Із тим, що вийде. Спалах, файно. Так, усі налаштування. Налаштування, налаштування. Так, начебто є. Так, трошечки чатика пошевелили, друзі. Отже, маємо ось таку моталку. Посилання, що з нею робити, є в описі до відео. Так, ось це всі залишочки, які треба довести до ладу. І, мабуть, почнемо із самих капризних. Отже, тут із середини і ззовні бралася ниточка, тож беремо з середини і гарненько перемотаємо. Ці всі <laughs> залишки хочу поскладати так, щоб зрозуміти, що в мене нині є і з чим можна працювати.
Закріплюємо ниточку. Одне коло закріпили і далі ось тако просто перемотуємо. Щось камера ушла в бік. Добре, цей моток уже домотаємо, як є. Потім поставлю камеру, щоб було файно. Сьогодні мотаємо без зволожувача. Я сподіваюся, дуже швиденько це все зробити. От моточок, бачите, він на місці зберігається. Не так, як клубочок бігає, а чемненько ось такого. Закріпляємо за крайню ниточку. Ні, я її зрухала ту ниточку, ну добре. О, все, моточок готовий, може зберігатися. Так, камера ось такого файного. Машиночка. Плейлист, як перематувати, що перематувати, що робити, щоб <laughs> що робити, щоб гарненько мотало. Оцей напрямлювач ниток, його треба весь час поправляти, бо він від вібрації падає. Ну і все таке інше. Все це у плейлисті, в описі, все безкоштовно, якщо цікаво. Де купити, Бог його знає, шукайте за пошуковими запитами wool winder, yarn wool winder, моталка для пряжі і все таке інше. Ось такий.